Привіт, друзі! Чудовий суботній ранок. Вчора був сніг, град, сьогодні вже сонечко і плюс дванадцять. Я виїхав працювати на годиннику одинадцята ранку. Планую відпрацювати до дванадцятої, як завжди, повні дванадцять-тринадцять годин, там уже як піде. Так. Що у нас тут? Все порядочок. Прогріваємо. Традиційно перед зміною масажик. Да. Хорош. Давай, трошки поміняємо. Отак. Ставимо фільтр. двісті шість двадцять сорок. Що у нас тут? Ого, та ти що, весь все місто горить. Ну давай, уклончик, насипай. Насипай мені хороший заказик перший, поки я не прогрівся. Ох, ви мені, друзі, вчора й насипали коментарів стосовно обслуговування на Royal Service. Почитав я. Ну, мало хто розуміє просто, що ця тачка — це не про економію. Ну, не про, не про економію ця тачка. Ну, ну ніяк тут не зекономиш. Звичайно, можна на варки, можна на гаражах, можна... Що хочеш можна, і на гаражах у дяді Васі і тому подібне. Але коли я буду продавати цю машину, і в неї буде історія обслуговування на Royal Service, це буде мати дуже велике значення, тому що люди знають про цей сервіс, вони знають, що там роблять якісно, відповідають за свою роботу, дають гарантію. Поки що, витримуючи метрику в тридцять гривень кілометр, поки що цих грошей вистачає на те, щоб утримувати цю машину, ще й трошки залишається поїсти трошки, купити. <laughs> От. Так що подивимося, подивимося, треба ж перевірити. От через тиждень уже, через півтора тижні буде рівно місяць, як я працюю на цій машині, я підіб'ю підсумки і будемо рахувати. Ну, поки що затрати, да. Затрати поки що вищі, ніж заробіток, поки що. Ну, але це ж технічне обслуговування на десять тисяч кілометрів, а на десять тисяч кілометрів я планую заробити десь триста тисяч гривень. З трьохсот тисяч гривень. Мінус там оце обслуговування, мінус там колодки. Колодки взагалі на тридцять тисяч купуються. Якщо з трьохсот тисяч на десять тисяч кілометрів відняти навіть половину, то половина грошей залишиться, і це буде більше, ніж я б заробив на Kia за ці самі десять тисяч. Ну, це так, чисто математично. А як буде на практиці, то ми це подивимось.
Коротше, друзі, поки чекаю замовлення, згадав, згадав, я вам зараз таку хітяру покажу. Коротше, я розповідав вже ж минулого разу про вулицю Волинську, Аеродромну. Коротше, їду я вчора по вулиці Зодчих. Ну, а я тут їжджу кожного дня, і я знаю, які тут дороги. Ну, тут просто жестяк теж. Борщаговка це... В общем, їду по вулиці Зодчих, яка роздолбана просто в хламіну. Вообще, ну там живого місця немає. Їду, дивлюся, а вони роблять на цій вулиці ямочний ремонт. Ямочний ремонт на вулиці, яку треба перестеляти повністю вообще. І там такі дирки повирізали, такі, знаєте, типа, ну, як вони квадратуру нараховують. Треба їм зробити, наприклад, там тридцять квадратів на вулиці. Все, і вони такі, ходить архітектор і думає, значить, долбим тут, значить, отам і ще отам. Ну, в общем, зараз я вам покажу. Це просто, якщо вони сьогодні ще не зробили, хоча вряд, навряд чи вчора тільки, вчора тільки ці ями з'явились. Я просто прозріваю. Хто приймає ці рішення? Ну, коротше, тому в нас такі дороги. Тому такі дороги, де, не, де треба перестеляти повністю сто відсотків асфальту, вони роблять ямочний ремонт, який робить тільки гірше. Зараз подивимося. І ось він, поворотик з Миколи Руденка на вулицю Зодчих. Так, чекайте, паса... пасажири, говорю, пішоходи. Так, коротше, вулиця Зодчих. От, що люди притормажують, бо вони об'їжджають ці ями, які навіть нічим не загороджені. Просто накопали ями і все. Так, ось одна, так, так, тут просто, тут просто жестяк. Зараз ми познімаємо. Ну, ви бачите, да, по чому я їду? Ну, це, це просто... Так. О, дивимось. Ну, коротше, ви поняли, да? Ця дорога просто вся конченюча. От, пожалуйста, ямку долбанули. Вот ямка. Тут вирішили, що тут порядок. Тут не надо делать, тут все классно. Так, дальше у нас. Вот, пожалуйста, долбанули. Вон полосочку сделали. А там пойдет, там дорога класс. Так, сейчас подивимося. Опа, опа. Так, вот классная дорога. Тут не надо ямку делать. Так. Тут тоже ремонт не надо делать, тут все в порядке. А тут надо, вот, пожалуйста. Раз, вот, два. Тут порядочек. Так, там вон тоже не надо ничего делать.
Вот тоже участок идеальный вообще. Тут ничего не надо делать. Тут вообще огонь. <laughs> Вообще. Так, тут не надо заделывать. Ага. Вот тут все четко. Оп, попал. Сейчас мы догоним його. Запитаємо, як йому дороги. Вот, тут тоже не надо делать. Так. Здрасте.
Здрасте.
Як вам ямочний ремонт, скажіть? Дивіться, почали ямочний ремонт на вулиці. Як ви до цього відноситесь?
Фуфло.
Фуфло?
Фуфуя не умеет делать.
От я просто дивлюсь, наделали дырок, вони будуть делать вон тот кусочек, той кусочек, а тут порядок, да?
А.
І вон там...
Да какой тут порядок? А везде дырки.
Це жесть! Тут, тут же ж надо перекладывать все.
Здесь полный. Конечно, да.
Я бачу, ви даже проїхати не можете.
Да.
Бо капець.
О, бачите, тележка, не могу проехать, блядь.
Ну і як, як проїхати, от скажіть? Ніяк.
Не знаю.
Бля, не може людина проїхати. Ну капець. Що ти сигналиш? Так, дальше, вот, пожалуйста. Тут не надо делать ничего. Тут порядочек у нас.
Да где здесь порядок? Тут нигде порядка нет.
Да в переносном смысле я маю на увазі. Так. Ну, а тут по квадратуре впорались. Тут впорались по квадратуре, пожалуйста. Вот. Вот. Умножается длина на ширину, пожалуйста. Квадратов пятьдесят. На вулицю сделали. Вот така фігня.
Вы на такой машине ездите.
Отак, отак, друзі, отак це все робиться, щоб ви розуміли, чому в нас немає доріг. Тому що от, будь ласка, є у архітектора задача п'ятдесят квадратів на вулицю, наприклад. п'ятдесят, сімдесят, тридцять, неважливо скільки. Надолбали кучу ямок якихось. А то, що там вокруг, вообще дороги немає, їм вообще пофігу, вообще. Просто люди їздять. Я просто в шоці, просто в шоці. Ой, ну, така, таке життя у нас, друзі. Коротше, що тут скажеш? Сказати тут нічого. Ну просто, я не знаю, хто побачить це відео. Це просто позор, позор, друзі. Просто позор. От зроблять вони ці ямки. Просто от вони зроблять ці ямки. І що? Так тут нічого не зміниться. Тут дороги немає, просто немає.
Да уж. Що, друзі, сорок хвилин пройшло і перший заказик. Перший заказик. В корзиночку. Заказик так собі. На ЖД вокзал. двісті п'ятдесят гривень моїх. Ну, тут їхати десять кілометрів. Нехай, для першого пойдет. Там кто-то внутри, в чемодане.
Нет, это вещи.
Ага.
Вы же знаете, девочки такие девочки.
Ну, может, вы кого-то вывозите за границу.
Да нет. Муж за границей и так, с ним все в порядке. <laughs> Давно уже его вывезли.
Ясно. То там как раз килограмм на шестьдесят где-то.
Ну да.
Багажничок ви хотіли? Добрий. Да? Так, друзі, взяв заказик триста п'ятдесят за сім. Нормальний заказик нарешті по бізнесу. Накатав я трошки блеків і мінімалок. І за чотириста сорок гривень з Борщаги приїхав в центр. Короче, трошки робота є, як для суботи. Обід, ну щось моя пасажирка не виходить. Там, звісно, якась гламурна стояла. Може, вона не врубається? Що це я? шістнадцята сорок шість, майже п'ята вечора. Я тут на лівому березі катаюсь. Приїхав в River Mall за чотириста п'ятдесят гривень і одразу мені прийшов за п'ятсот п'ятдесят з Петра Григоренка двадцять, кудись на Берестейський проспект. Пасажирка Оксана. Це хороший знак. Бо Оксана може залишити нормальну чаюху. Може, все-таки вдасться мені зробити якусь п'ятерочку. Чи ні, як думаєте? Бо треба ж заробляти на колодки тепер. Масло поміняв, тепер колодки треба заробляти, колодки. Капець. Добре, дотяжечка дворі. Вже нічого. А? Ой, все, все вже заморився. Капець. сто кілометрів ровно я проїхав. сто кілометрів. Затори так собі. Розходик середній дванадцять і шість. Ну, сьогодні так, прилично сьогодні. Більше, ніж завжди. Ладно, ладно. Що ти, Павло? Ти де? Я от приїхав на Політех, на Смарт-Плазу. Що там, розкажеш підписникам, яку ти касу зробив сьогодні, чи ні, Пашка? А ну-ка, покажеш свій заказ за тисячу гривень. Давай, давай. Подтягивайся на Політех.
Павло взяв сьогодні заказ з Горбовичі, представляєте, за вісімсот гривень, а дали йому тисячу. Повезло? Повезло. А от іще пареньок скинув заказик, сьогодні взяв о дванадцятій за тисячу гривень, двадцять сім кілометрів. Я в шокі. Як людям таке попадається? Мені таке не попадається, якщо чесно. Так, друзі, взяв черговий заказик на віранду. Віранда на Дніпрі. Тариф якийсь космічний. Майже п'ятсот гривень за п'ятнадцять кілометрів. Пойдет? Пойдет.
Ой, доброго вечора.
Доброго.
Так, там сколько?
Так, шестьсот три.
Всё, спасибо большое.
Спасибо вам.
Вам хорошего вечера, хороших продаж.
И вам. Спасибо.
<laughs> Выше. Ой, до свидания.
До свидания. До свидания. Дала, до речі, дівчина полтосик чая. Да? Було шістсот три. Дала шістсот п'ятдесят. Нормально. Мало не забув, підбиваючи підсумки найзалайканішого коментаря під минулим відео, з шаленим відривом перемагає коментар Сергія Ковальчука. Цей день настав. Ми оголошуємо збір на колодки Юрії. Друже, <laughs> це дуже смішно. вісімдесят один лайк станом на зараз. Тому оця пачечка найсмачнішої преміальної арабіки з Ефіопії поїде до тебе. Чекаю від тебе дані для відправки нової пошти. Поїхали далі.
А куди колодці? А, посередині не можна. Тоді вперед. Давай.
Так.
Ну, хоч ти ти. Чи можна підняти це? А це можна підняти?
Можна підняти двері до тяжечки, якщо що. Там можна...
А? Що?
Що?
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий. Добрый. Что перепутал? Нет, не перепутал, это и есть Бентли. Просто этот, для бедных.
Та ладно. Юрій.
Ж.
День добрый. Вы таксуете?
Добрый. Да.
А м- можно через вас оформить поездку? У нас просто к- кнопочный с собой до набережно-Луговой на Подол. Поедете?
Так, сейчас посмотрим.
Потому что я что восемь девять восемь, что шесть два шесть вызывал, что-то ни смс-ки, ничего нету.
А какой адрес?
Набережно-Луговая шесть А.
шесть А.
И сколько будет стоить?
Сейчас скажу. шестьсот гривен.
шестьсот. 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 Сейчас, секундочку.
Секунду, глянем, что мы имеем.
Нормально, он не пьяный?
М, А?
Не, не пьяный?
Не, он, он нормальный, то то самое. Ну, перегар может быть, мы, мы по одной за, встреч, за встречу, я приехал, выпили, а так, так нормально. Так, пятьсот, шестьсот, двести, восемьдесят. Ну, давайте. Только у нас две сумки будет в багажнике еще.
Мы поставим?
Все.
Конечно.
Вот, я рассчитаемся сразу.
Секунду. Там я вам скажу, там будут синие ворота, так, шестьсот.
Угу.
А это у вас как бы типа бизнес-класса идет?
Это преміум.
А, понял. Я смотрю, что по ценам там говорили, что двести, там до трёхсот, а у вас что-то.
Висадив пацанів. Проїхали ми одинадцять кілометрів з автовокзала Видубичі на набережну Лугову. одинадцять кілометрів за шістсот гривень. Шикарно. Шикарно. Так, плюс шістсот. Кинеть, що это тут.
Да, про крипту, про кофейні, короче.
<laughs>
Даже хотів заїхати. У тебе ще є та кофейня, чи ти нема?
Ні, вже все. Я вже продався.
Ага, на кофейні хотів заїхати, короче.
Ну, кілька закрив, а остальні продав.
Да я, я ж кажу, потім я бачив твій цей R X, Lexus, як ти розказував, що все, роботи нема, всьому піздець, короче.
А, да, було таке.
От. І тут я стою, мій друг тільки що, ми тільки приїхали, друг такий, типу, раз, п'ятсот дев'яносто отут от рядышком на River Mall.
Ага.
Він каже, у нього Prius, він каже, я поїхав.
Пойдет.
Да, я поїхав дванадцять кілометрів, я кажу, блін, ладно.
<laughs>
І тут паркується.
А я дивлюсь, разноцветна сонатка. Ну, думаю, точно таксишна с- создам конкуренцию стану.
Надо стать, да? Сто процентов.
<laughs>
Так це ж, тут якщо зараз уклон відкрить.
Так я в уклоне так ловлю. Ну, я ж.
Ні, ні, я маю на увазі уклон, типа, пасажирський.
Ага.
Тут же ж диви, що робиться, бачиш?
Ага, тут у нас десяток, да, стоїть.
Тут всегда така движуха. Це ж сама удобна локація звідси роз'їжджатися.
А, я тут вообще, я только що взяв таких пацанов просто з Видубичей. <laughs> Такі, блін. Я дивлюсь, просто не можу понять, ну, його коріш, типа, бухий, чи він такий і є, типа.
Чи він такий по житті, да?
Да. шістсот двадцять два за дев'ятнадцять, да?
Оце два.
Ну давай.
Чикс. Як то кажуть, з Богом.
На, бажа...
Павло.
На бажана. Ну, Павло красавчик.
І под... Да, і подача дев'ятнадцять. Ой, сімсот метрів.
Огонь.
Рад був тебе зустріти.
Все.
Все, всіх благ.
Навзаєм.
Давай пока. Ой, бляха, чуть не запутався в двох соснах.
Бувай. <laughs> Давай.
Так. Це, друзі, зустрів підписника. Тепер я чекаю. Тепер я чекаю за вісімсот, за дев'ятсот, за тисячу, за полтори. Вообще без різниці. Все, що стартує від восьмисот, беру. Такий заказик залітає. сімсот гривень. Щоб взяти, чи що? сімсот за десять. Не знаю, не знаю навіть. Ладно. Ну, заказ хороший. сімсот за десять, це серйозно. Оце часи настали. Перебираємо сімсот за десять. Їхать чи не їхать? Я в шокі. Що цим таксистам ще надо дать? От що цим таксистам надо ще дать, щоб їм хватило? Короче, друзі, заїхали по пути на Сакар, на Дружбу народов. Тут таксистов просто тьма, просто тьма. Таксисты, таксисты заправляются. бэ эм вэ, гелики, панамеры. Вообще, движняк серьезно. Что там у нас? Пацаны на купешечки гоняют. Подивимося, що виїжджає. Так. А я поки що, поки що ловлю. Вже виставився. Так, а от є Новопечерські Липки, Крюковщина, сімсот п'ятнадцять. Брать чи не брать? Не знаю. Сейчас якраз ми туди доїдемо, висажу пасов і... Брать чи не брать? Спасибо. До свидания.
Щастя, здоров'я. І нарік. І все, до свидания.
Все, бувайте. Так. Все, есть, друзі, вісімсот гривень і круасан. Ой, полтосик чая. Та, красавчики. Спасибо за чаюху. По-братски, я. <laughs> Ай, такі прикольні типи. Це дуже велика рідкість, коли на Липки їдуть нормальні, нормальні, адекватні типи, смішні. Двері дотяжечка. Не, не хлопайте, дотяжечка.
Вечір. Прошу?
Ага, все, супер.
А, воно, ні, воно не закрилось.
Вона сама сама все вона закрила.
Боже.
Так.
Встигаємо?
Ви точно встигаєте.
А ви?
А я?
Зупиночки.
Я потім подивлюсь. Ну, доведеться їхати швидко. Так, ну що, друзі, приїхав я додому. Рівно чотири хвилини на першу. І щось я рахую касу і не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти, чому в мене така маленька каса. Як, як наче щось не зарахувалось. Буває ж таке, да? Ну я просто не можу... Ще триста. О, все нормально, друзі, все нормально. То я щось, наче щось не так порахував. Коротше, каса в мене сьогодні шість тисяч тридцять шість гривень і проїхав я двісті двадцять дев'ять кілометрів від дому додому. Так, і середній розходик у мене сьогодні по заторам, по всьому одинадцять і дев'ять. В принципі, пойдет. Пойдет. Запас топлива на сто двадцять п'ять кілометрів. Все, завтра треба зранку їхати заправлятись. Тому що, сказав мені Костік, що не можна опускати нижче, ніж четверть, ніж чверть баку, тому що можна попасти на паливний насос низького тиску. І він дуже не хотів би, щоб я дізнався, що це таке. І я теж не хочу дізнаватись, що таке паливний насос низького тиску. <laughs> Мені це не потрібно. Зараз мені потрібні колодки. Все, бо я вже відчуваю такі гальма вже трошки подгулявші. Все, друзі, такий деньок сьогодні. Дякую за перегляд. Пасажири в мене сьогодні були... О, круасанчик мені залишили е, ті, які на Новопечерське Липки їхали. Тариф вісімсот за десять, полтосик чая, круасанчик. Крас... А, так ще й не солодкий, ще й з огірками. Та, ще супер. Я зараз ще й з кофійком на ніч вальну круасанчик. Ну все, пішов я. Побачимось, бувайте.